У високих Карпатах, де ялинки торкаються хмар, а річки дзвінко співають свої пісні, жив маленький ведмедик на ім'я Буня. Ой, який же він був допитливий та трохи впертий. Його очі завжди іскрилися цікавістю, а носик так і смикався, наче намагався вловити всі секрети лісу. Коли ліс почав готуватися до зимового сну, коли всі звірі заговорили про теплі барлоги і солодкі сни, Буня лише голосно фіркнув. «А я не хочу спати», – пробурмотів він. «Раптом щось цікаве трапиться, поки я буду дрімати у своєму теплому ліжечку». Мама ведмедиця, мудра й лагідна, лише посміхнулася, погладивши його по м'якій голівці. «Якщо трапиться щось цікаве, – ніжно прошепотіла вона, – то, може, воно тобі присниться, мій малий ведмежатко». Вона дбайливо згорнула з сухого листя найтеплішу ковдру, накрила нею синочка і поцілувала у пухнастий лобик. Але вночі, коли ліс дихав рівномірно, а зірки мерехтіли крізь верхівки дерев, Буня не спав. Його маленьке серце стукотіло від очікування. Він слухав, як вітер шарудить сухим листям, як сніг десь за дверима берлоги тихенько скрипить. Йому здавалося, що там, у цій таємничій тиші, починається щось надзвичайно цікаве, що він неодмінно повинен побачити. І ось, поки мама міцно спала, обійнявши його великою лапою, ведмедик Буня обережно вислизнув назовні. Його маленькі лапки ступали так тихо, наче він був хмаринкою. Навколо все було біле, пухнасте, мов у чарівній казці, намальованій найніжнішими пензликами. Великі лапаті сніжинки повільно падали з неба, кожна з яких була унікальною перлинкою. Світло місяця, наче великий срібний ліхтар, заливало ліс, перетворюючи кожну гілочку на блискучу прикрасу. «Я ж казав!» – прошепотів Буня, а його дихання перетворилося на маленьку білу хмаринку. Взимку не може бути нудно. Він був у захваті. Він почав гратися. Покотився у м'якому снігу, залишаючи кумедні сліди. Потім катав маленькі снігові кульки, які перетворювалися на великі, і сміявся. А його сміх розлітався по тиші зимового лісу, наче крихітні снігові дзвоники.
Йому було так весело, але водночас він відчув, як холод легенько покусує його носик і лапки. Він навіть не помітив, як далеко відійшов від берлоги, захоплений цією незвичайною зимовою пригодою. Аж раптом серед цієї білої, мерехтливої тиші він почув тихе шарудіння.
Тс, не заважай мені ховатись, пролунав тоненький голосок. Перед Бунею, мов з-під землі, з'явився зайчик. Він метушливо копав сніг своїми маленькими лапками, намагаючись сховати свій чорненький носик і довгі вуса під сніговою ковдрою. «А чому ти не спиш?» – здивувався Буня. Його очі широко розкрилися від подиву. «Бо я взимку не сплю, як ви, ведмежата», – відповів зайчик, висунувши носик. «Якщо засну, то мене хтось упіймає і з'їсть. Тому я ховаюся і шукаю корінці та суху травичку, щоб не змерзнути». Ведмедик Буня замислився. Виходить, не всі сплять узимку. Це було нове відкриття. Він попрощався із зайчиком і пішов далі, замислено крокуючи по хрусткому снігу. Невдовзі він побачив білочку, яка щось спритно ховала у дуплі старої сосни. Її пухнастий хвостик весело маячив у повітрі. «Що ти там робиш?» – запитав Буня. «Горішки і грибочки складаю», – весело прощебетала білочка. «Щоб взимку не шукати їжу під снігом, а просто брати біля себе». «І багато маєш?» – поцікавився ведмедик. «О, мені вистачає, бо я ще восени про це попіклувалась. Для мене кожен горішок як справжній скарб». Усміхнулась білочка і швиденько сховалась, залишивши Буню наодинці з його думками.
Буня подивився на свої лапки. У нього нічого не було з припасів, бо ведмежата восени нічого не заготовляють, адже їхня мама вже подбала про все. Він відчув легенький смуток, але цікавість вела його далі. На гілці засніженої ялини сидів голуб, що тремтів від холоду, але його очі були пильними та спокійними. «Чому ти не спиш, голубе?» – тихо запитав Буня, відчуваючи, як холод пробирається крізь його густе хутро. «Бо я не можу», – відповів голуб, злегка розпушивши пір'я. «Птахи завжди насторожі. Я мушу тримати крила готовими, щоб не замерзнути, і якщо буде небезпека, я міг би полетіти у небо».
І тобі не хочеться спати. Чи можливо сховатись від цього пронизливого холоду? Запитав ведмедик, зітхнувши. Трохи, зізнався голуб, але його голос звучав впевнено. Але я знаю, що після кожної зими, навіть найсуворішої, обов'язково приходить весна і приносить із собою тепло та нове життя. Ця надія допомагає мені триматись. До вечора Буні стало по-справжньому сумно. Він зрозумів, що кожен має свою зиму. Хтось ховається, хтось терпить, а хтось просто чекає на тепло, тримаючись за надію. А він просто хотів не спати, бо боявся пропустити щось цікаве. Холод пробрав його до самих лапок, а носик став зовсім холодним. Сніг хрустів під його маленькими лапками, коли Буня втомлено йшов між величними деревами. Кожна гілка, кожен кущик здавалися однаковими у білому покривалі, і ведмедик відчув, як його серце почало прискорено битися. Він згадав маму, її теплу шерсть і затишок їхньої берлоги. Нарешті, серед високих засніжених ялин, Буня побачив знайому стару ялинку, вкриту білим снігом з широкими буграми навколо неї. І під цими м'якими сніговими буграми Буня побачив свою берлогу, місце, де було тепло і безпечно, де поруч була його люба мама. З полегшенням він заліз всередину, згорнувся клубочком і прислухався до знайомих звуків маминого дихання та тихого співу зимового вітру. Вітер співав щось схоже на колискову, таку музикальну й ніжну, що ведмедик почав позіхати, його повіки важчали. Може, сон – це не втеча від пригод, прошепотів він майже нечутно, а справжня пригода всередині мене, де живуть мрії. І він заплющив очі, засинаючи під чарівну зимову колискову, яку співав йому вітер, а тепло маминої шерсті огортало його, наче найдорожча ковдра.
Буня міцно спав. Він бачив сни про веселих зайчиків, що граються в хованки, про білочок, які діляться найсмачнішими горішками, і про голубів, що танцюють у сонячних променях весни.
Ліс навколо також спав, чекаючи пробудження. Час минав повільно, як сніг, що безшумно падає з неба. І ось одного ранку, коли перші промені весняного сонця заглянули у берлогу, мама ведмедиця прокинулась. Вона побачила, що Буня вдома, згорнутий калачиком, солодко сопить носиком, а його маленькі лапки дрібно посмикуються уві сні. Він повернувся до мами, притулився до неї носиком і повільно посміхнувся, розплющуючи очі. «Бачиш, мій малий», – ніжно прошепотіла мама, погладивши його по голові. «Навіть найсміливіші часом потребують тепла і сну, щоб набратися нових сил для пригод». Буня посміхнувся крізь сонливість, міцно обійняв маму і відчув, як весна, сповнена обіцянок, вже стукає у віконце їхнього лісового будиночка. Сніг танув, і весь ліс прокидався від зимового спокою, готовий до нових чудес. Пам'ятайте, мої любі діти, іноді найкраща пригода – це просто зупинитися і дозволити собі відпочити. Бо навіть зима приходить не назавжди, лише щоб усе живе набралося сил і знову розцвіло у всій своїй красі.
Бачите, мої любі, ось так і наш ведмедик Буня зрозумів велику мудрість природи. Він, такий допитливий та невгамовний, спочатку боявся пропустити щось цікаве, але ж саме у спокої знайшов найглибші одкровення. Недарма ж кажуть, що все має свій час. Час для бурхливих пригод і час для тихого відпочинку. Адже без тіні не відчуєш яскравості світла, а без зимового спокою весна не була б такою чарівною. Саме у цій тиші, у глибокому сні сили накопичуються. Насіння чекає свого часу під землею, щоб потім пробитися крізь ґрунт з неймовірною енергією та красою. І ми, як і вся природа навколо, теж потребуємо цього відновлення, цього ніжного перепочинку, щоб кожен з нас, кожна жива душа набралася сил і знову розцвіла у всій своїй неповторній красі.